Багатьом вже минулого року було зрозуміло, що Україна отримає величезний розвиток мілітарної справи, і зараз це почали розуміти і за кордоном, тож вже саме зараз британські та німецькі компанії ведуть перемовини про те, щоб виробляти різну зброю в Україні. У нашої країни є такий досвід, і на це є ще декілька логічних причин, але сьогодні нас більше цікавить декілька гучних заяв керівника Rheinmetall щодо новітнього танку KF51 Panther та БМП «Рись», наш Lynx. Тому сьогодні поговоримо про ці дійсно сучасні зразки озброєння та те, яким таким боком вони стосуються України. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з найцікавішого. KF51 Panther – це новітня розробка уже всім нам відомої німецької компанії Rheinmetall або Rheinmetall, як вам завгодно. Більш того, це перший їхній танк, який повністю буде вироблений саме їхньою компанією. Він побудований на шасі другого Леопарда, тобто саме на сьогоднішній день ходова частина, силова установка та частина конструкції корпусу саме леопардівські. Причина те декілька. Перша – стандартизація, завдяки чому перехід на новий танк у наявних операторів буде простішим, адже менше треба буде навчатись, плюс є досвід та запчастини для обслуговування. По-друге, теоретична можливість зробити мінорне оновлення наявних Leopard 2A7+ до стандарту цієї «Пантери». Так, це не буде повноцінно новим танком, але бенефіти все ж приємні. Виробник заявляє, що база Леопарда не просто так покращується вже 40 років, і вона вже настільки чудова, що її цілком вистачить ще на 20-40 років. На сьогоднішній день відомо, що вага нового танку складатиме менше 59 тонн, максимальна швидкість 70 км за годину, задній хід до 30 км за годину, а швидкість прискорення 8 секунд від 0 до 40. Пантера здатна впоратися із траншеєю шириною 2,5 метри. Її розміри будуть відповідати стандарту НАТО AMOVP-4A, який стосується транспортування залізницею. Екіпаж танку складається з трьох осіб, але там може за потреби знаходитись і четверта людина, функція якої дуже цікава. Головним всередині салону є 23-дюймовий дисплей, який під'єднано до оглядових камер, тим самим він представляє собою таке собі оглядове 360-градусне скло. Сюди ж можна виводити інформацію з прицілу навідника чи командира, або взагалі використовувати режим картинка в картинці. Нижче цього дисплею розташовані ще два дисплеї для інших членів команди, але за потреби туди можна виводити і основну інформацію. З боків ще два дисплеї, які показують зображення з відповідних бортів. Теоретично концепція полягає в тому, що кожен член екіпажу може знаходитись в будь-якому місці і виконувати свої функції. Проте, незважаючи на повний захист танку від дії усіляких ребів та кібератак, усім членам екіпажу залишили оптичні перископи, проте, згідно з відгуками, усі покладаються на цифрову систему з дисплеями, бо це тупо зручніше.
І випереджаючи питання про input lag і затримку відображення, вона складає 60 мілісекунд. А система керування вогнем працює зі штучним інтелектом не тільки для вирахування усіх потрібних значень, а й для відстеження і ідентифікації цілей. Повністю новим елементом танку є башта, в якій тепер може знаходитись дві людини, і новенька 130-мм гармата Rheinmetall RH-130 довжиною 51 калібр. За заявою відповідальних людей, задача такої гармати доставляти 20 мегаджоулів енергії до цілі, а відстань на 50% більша за їхні ж 120-мм гармати. Взагалі цю пушку порівнюють зі 140-мм FTMA. Для порівняння, 120-мм підкаліберний снаряд доставляє приблизно 13 мегаджоулів. Стандартний снаряд має вагу 40 кг, підкаліберний 32, і загалом танк може нести в собі 20 снарядів. Усе через автомат заряджання, який може обирати один з двох боєприпасів в магазинах по 10 штук. З часом на перевірку безпеки на тестових стрільбах танк зміг вистрілити 3 снаряди за 16 секунд. Максимальна його скорострільність 10 пострілів за хвилину. Ці два магазини можна замінити за 5 хвилин через спеціальні люки на бортах башти. Окрім цього, нова «Пантера» оснащена спареним 12,7 мм кулеметом. Додатково опціонально може бути встановлена RVC, тобто дистанційно керований 7,62 мм кулемет проти усіляких БПЛА. Логічним здається використання Rheinmetallівської НАТР 7,62, яка завдяки своїм датчикам може відстежувати та працювати одразу з декількома цілями. Але це ще не все. Опціонально може встановлюватись система баражуючих боєприпасів Hero 120. Модульні пускові установки можуть перевозити та запускати до 4 дронів камікадзе для ураження об'єктів поза зоною прямої видимості. Проте самі модулі не обов'язково використовувати саме з цими безпілотниками. А, точно, безпілотники. Пантера має вбудовану можливість вести аеророзвідку завдяки двом невеличким БПЛА, які хоч і розроблені стороннім виробником, але інтегровані в систему, і для їх використання не потрібні додаткові екрани. От саме для четвертого члена екіпажу може відводитись така роль керуючого такими БПЛА, який може літати протягом приблизно 30 хвилин. Сам танк має тришаровий захист. Перший шар – сам корпус, який складається зі сталі та пасивних модулів броні. Лобова частина посилена композитною бронею. Уся навісна броня модульна, тому при ураженні чи пошкодженні модулю можна його легко замінити. Наступний шар – сенсорні модулі динамічної броні, а третій шар – активна система захисту проти теплових ракет та ПТРК. Також у систему можуть бути інтегровані датчики, які можуть автоматично сповіщати про запуск ворожого ПТРК, активувати систему активного захисту та випустити дими за допомогою 8 димових гранатометів. Як я й казав раніше, основною ціллю є продати якомога більше нових танків, звісно ж, але можливість оновлення останніх леопардів все ж залишається. Його ціна наче як не повинна бути значно більшою за останній леопард.
Тобто десь 13-15 мільйонів доларів. І от тепер чого ми тут всі власне зібрались. Керівник Rheinmetall заявив, що вони вже ведуть перемовини з Києвом про те, щоб поставити ці танки Україні. Більш того, мова йде навіть про будування заводу в Україні. Паппергер каже, що на виготовлення замовлення піде приблизно 15-18 місяців. І так, навряд чи це усе це оговорюється в рамках теперішньої війни, але хто сказав, що Росія після своєї поразки не захоче реваншу через якусь кількість років? І саме тому про основний бойовий танк для майбутнього треба думати вже зараз. А для того, щоб усе було безпечніше, мова йде про будівництво підземного заводу. Проєкт не з дешевих, але чому би ні? І як на мене, це не виглядає як фантастика. Так само, як і те, що керівник компанії також сказав, що Київ зацікавлений у БМП Lynx KF41. Lynx – це офігезна БМП, яка особисто мені чимось нагадує Страйкер, який дуже-дуже сильно осучаснили. Захист цієї рисі може бути виготовлений в залежності від потреби. Точніше, це взагалі шасі, з яким можна грати за бажанням як завгодно. Можна скласти БМП, а можна зняти башту і зробити БТР. І все це приблизно за 8 годин в полі. Максимальна швидкість по асфальтованому покриттю 70 км за годину, 9 сотень літрів палива вистачить приблизно на 500 км ходу. Можливості долати перешкоди дуже схожі на такі в леопардах, тобто траншеї 2,5 метри, 1,5-метрові броди та вертикальні метрові перешкоди. Двигун цієї кралі дизельний з турбонаддувом на 1140 кінських сил, що більше, ніж у більшості відомих нам танків. Проте і важить він трохи більше деяких УБТ, адже його вага 44 тони з можливістю збільшення до 50 тонн. Також, в залежності від модифікації, може відрізнятись і захист. Стандартно там використовується як пасивна, так і активна броня, що доповнює, власне, сталеву конструкцію самої БМП. Базово Lynx захищений від 30-мм боєприпасів в передній частині та 14,5 мм з інших боків. Також ця БМП витримує вибух міни в еквіваленті 10 кг тротилу. Кожен з 8 пасажирів сидять в енергопоглинаючих сидіннях. Також є захисна система, яка активує димові гранати тоді, коли фіксує направлений лазерний промінь і за звуком ідентифікує напрямок пострілу і сповіщає про це екіпаж, який складається з 3 осіб. Якщо ж говорити про найпрокаченішу версію, то в лобову проекцію Lynx може витримати пряме влучання 120 чи навіть 125 мм снаряду. Ну, зокрема, так кажуть спеціалісти. Основним озброєнням є 30 або 35 мм гармата, яка може вражати рухомі та нерухомі цілі на відстані до 3 км. Для пошуку цілей використовується сучасна система управління вогнем. Командир виконує пошук цілей за допомогою панорамного прицілу, який має систему автоматичного розпізнавання цілей та їх відстеження. Усе це, звісно ж, з інфрачервоними та тепловізійними можливостями. Після чого дані про ціль надходять навіднику, якому треба підтвердити усе це і, власне, почати вести вогонь.
Також додатково використовується спарений кулемет 7,62 мм. Але найголовніше – це модульність. Опціонально тут може бути встановлений комплекс ПТРК Spike LR, який може бити на відстань до 5,5 км, і за різними оцінками ця ракета здатна пробити 900 мм сталі за реактивною бронею, або, наприклад, 200 мм залізобетону та потім вибухнути вже в самій конструкції. Усе це з інфрачервоним наведенням та штучним інтелектом для подолання систем активного захисту. Може також влучати по цілі згори та стріляти, так би мовити, вистрілив та забув. Більш того, існує ще варіант цілевказання третьою особою, тобто екіпажу БМП навіть не обов'язковий безпосередній візуальний контакт з ціллю. Також опціональними та модульними є системи дронів «Камікадзе» Hero 120, БПЛА, засоби РЕБ та ракети «Земля-повітря». Ну а ще башту можна зняти і зробити з цієї рисі БМП зі 120-мм гладкоствольною гарматою. Тоді там буде ще спарений кулемет і окремий 12,7 мм РВС. Оце я розумію конструктор. Греція збирається створити свою виробничу лінію для виробництва Lynx. Штати розглядають її серед інших, зокрема з CV-90, на роль своєї майбутньої БМП наступного покоління. Lynx вже використовується в Угорщині, проте там історія цікавіша, ніж просто купівля БМП. В 2020 році Rheinmetall та уряд Угорщини, на жаль, мабуть, підписали договір про виробництво Lynx, для чого був збудований завод. Тож тепер там будуть вироблятись не тільки БМП безпосередньо для себе, а й для перепродажу. Це точнісінько та ж історія, яку ми вже неодноразово бачили і чули в тій же Польщі. І тому новини про те, що Rheinmetall вже зараз хоче встигнути заскочити у цей мілітарний вагон України, взагалі не є дивною. Та й поганого в цьому абсолютно нічого немає, адже у нас є спеціалісти, місця і потреба. І економіці це точно не завадить, як і те, що наша країна так чи інакше усе одно буде переходити на озброєння стандартів НАТО. Ну а що ви думаєте з приводу нової «Пантери» та ось такої цікавої рисі, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.